Добрий день усім, добрий день, дорогі українці, дорогі мої подружки. Хто мене бачить перший раз, я зі Львова, я Анна, мене звати Анна, і я живу багато років в Італії. Ви бачили мої відео, то, що я вам показала. Зараз я в гостиниці, як бачите, ось така гостиниця, економіка. І сьогодні ми йдемо вечір в ресторан. Ми йдемо в ресторан, <laughs> ось так, йдемо з його друзями. Нас не знаю, скільки буде, будуть мужчини з тими, що він грає міні-гольф. І не знаю, чи я буду знімати там щось, чи не буду знімати, тому що там багато музики, музики багато. Мене люди не турбують, тільки музики багато. Ось так. І ми сьогодні ось тут, я сьогодні тут в гостиниці відпочиваю. Зараз я виходжу, я через кілька хвилин виходжу. А mio compagno, mio nocciolino, nocciolino, я його так кличу, Дольче, ось так Дольче, <laughs> так ніжно. Nocciolino, тому що йому подобається отакі ті горішки лісові їсти. І він дуже любить лісові горішки, і він їх дуже багато їсть. І мій Ночоліно зараз прийде, він сьогодні зранку пішов туди грати. Тут ногами близько, ми тут біля гостиниці. Тут він пішов на це поле грати, оце міні-гольф. Взяв ті свої сумочки, ті паліни і пішов там цілий-цілий день. Він в 7-й встав, душ, і він там цілий день. Зараз він прийде замучений, ми так домовилися, він прийде замучений, він тут зараз буде відпочивати. Так в Італії заведено, і в 7-й, ну, десь біля 8-ї години ми йдемо на вечерю разом. Ось так є, в нас так заведено, отак завжди з друзями. Тому що міні-гольф — це не тільки якесь змагання, це дружба. Тут з'їжджаються люди з цієї Італії, багато років він вже грає, з 15 років. Він усіх цих знає. Я теж цих всіх мужчин, що з ним грають, мужчини, жінки, я теж їх з них знаю, їх усіх. Не завжди вони всі приїжджають, але хто хоче, той приїжджає і приймає участь. Що я хотіла сказати? Не пам'ятаю. Я не це хотіла сказати. Я хотіла сказати, наш економний, оце гостиниця наша, як ми вибираємо? Ми вибираємо саму-саму найдешевшу, дорогесенькі мої. Я не люблю дорогих гостиниць. Я просто не люблю. Я дуже слідкую, куди він платить гроші. Тому що він теж вибирає самі найдешевші. Але я як з ним вибираю, ми вибираємо, ми разом цю гостиницю вибрали. Sul Booking. Booking. Це таке sito, де заказуєш, гостиницю вибираєш. І в нього 10% ще була знижка, бо він постійний клієнт того букінга. Якщо ти там, не знаю, скільки раз в рік ти вибираєш, дають 10%. І, наприклад, ну, наприклад, там 300 євро, три ночі, в нас тут matrimoniale, і 10% знижки. І це непогано. Не 10, 20, а може 10.
Напевне, 10, не 20, я не пам'ятаю. Я пам'ятаю, він мені показував і говорив, 10 чи 20. Ну, напевне, 10, 20 це було би забагато. І ми вибираємо саму-саму найдешевшу. Але основне, щоб нам було біля поля, де він грає. Тому що в центрі, і в центрі я є. Тому що він мене лишає на цілий день, а я на цілий день гуляю, я собі виходжу, я відпочиваю, я виходжу, я ходжу по магазинах, я гуляю, тут море рядом є. Я так люблю, я люблю сама так само дуже сильно, я прямо люблю сама. І я ходжу, купляю всякі продукти типічні по магазинам, мені подобається це. І от зараз я так само виходжу. Я виходжу, тому що він зараз прийде, він зараз ляже спочатку, годинку, 2 годинки він поспить, встане, душ прийме, і ми скоренько-скоренько їдемо, зустрічаємося. А не тут, ми їдемо ще й машиною. От такі італійці трошки странні. Странні, в якому там добре їдять. От тут Санта-Маргарита Лігуре — це велике туристичне місце і величеньке, і тут багато ресторанів смачних є. Ми тут їли і тут, і тут, і тут. Ні, вони їдуть там, де смачно їдять. Це означає, треба брати машину, не можна тут піти ногами, правда? Не можна тут піти ногами. Ми тут в самому центрі. Треба брати машину і треба їхати ще, не знаю, 10-15 кілометрів, тому що там сказали, що там добре можна поїсти, там гарно готують. І так, ось такі завжди, оця дружба, така завжди дружба. От так, вони отак завжди. Кожен вечір, як він, от сьогодні в нього завтра буде, як називається, змагання завтра буде. Але сьогодні він пішов цілий день дуже серйозно allenarsi. Allenarsi — це як буде по-українськи? Тренуватися. Він пішов тренуватися. Він знає, бо там, я не буду дуже багато розказувати, бо там багато партикулярів. От ті всякі ті паліни є. І треба, щоб то в дирку туди попасти, і треба знати, як ти розженешся, і ті паліни є тяжкі, легкі, різні, різні, різні вони є. І треба просто, треба знати, який цей м'ячик взяти і з якою силою його попхати, щоб він туди зайшов в ту дирку. Ну, це такий спорт легенький, там спорт, <laughs> то називається спорт, але там спорту мало є, то тільки так, щоб розслабитися. Просто подружити, поїхати, тому що ми, бачите, ми, от, наприклад, як кажуть, одною пулею два зайця вбили. Він задоволений, бо він тут потренується, позмагається, десь колись вино виграє, десь колись, ну що, він багато таке дещо приносив, там якісь пакунки такі, що виграв, там як друге, третє місце. Буває таке, буває, хто там перші місця навіть гроші виграють, 50 євро можуть виграти. Але от як бачите, ми отаку подорож зробили, ми поїхали і туди, і сюди, ми багато об'їздили. Ви моє відео бачите тільки 15 хвилин, а ми ж тут багато днів є, і я ж все не показую.
І через це ми беремо саму-саму найдешевшу гостинницю, тому що я не хочу чим людям платити. Я хочу краще для себе, що ті гроші вложити, він платить, <laughs> ясне діло, що він платить. Але ж ми разом живемо, і я не хочу, щоб він багато грошей тратив, краще ті гроші вложити в себе, щоб він собі хороші кросовки купив, щоб я собі хороші кросовки купила, щоб ми собі хорошу їду з'їли, щоб ми собі частіше поїхали куди-небудь. Тому що це коштує, це дуже коштує, це бензина коштує, це от кожен раз ота рампа відкривається, як вона називається, ви бачили? Ця рампа, це не один раз, це ми три рази таку рампу відкривали, залежно, в яку ти сторону їдеш і як ти переїжджаєш. В Італії дороги платні. І через це кожен раз, як рампа відкривається, ти платиш 8-10, а таких рампів є багато. І я не знаю, а ще назад, це в одну <laughs> сторону три рази рампа відкривалася, а ще назад буде в три сторони. Я не знаю, може, 100 євро коштує тільки дорога, платна дорога. Бензина, гостиниця, а поїсти? Ха-ха, поїсти, це дорого коштує. І через це я от, ми, щоб перекинутися в день, от так от, я беру всякі паніна такі, всякі такі бутерброди хороші, а я хорошу муку, я такі купляю. Ми вже все з'їли, я вже вам не маю що показати. Мій пиріг теж вже з'їли. І таку якісні паніна, отакі інтегралі з чорної муки, прошутто крудо я купила по 25 євро. 25. Ну, це було так, це було наше Тоскано таке, воно було в оферті 25, а так я Сан Даніелі купляю. Ну, цього разу не купила Сан Даніелі, бо дуже дорого було. Хто живе в Італії, знає, що 35 євро, то прошутто піднялася дуже ціна, і така велика ціна зараз є. І я хотіла сказати, багато мені пишуть, що ти <laughs> утримуєш італійця, що він в тебе живе, він в мене живе, але мені це дуже-дуже вигідно, і йому так само вигідно, тому що він має свою хату, і я колись вам розкажу, я думаю, що він мене не залишить, і, ну, якби він так сильно мене вже залишив, і ми розійшлися, тоді би він пішов жити до своєї хати. І він має не одну, а навіть і дві хати. Одна зараз продається, а друга дуже-дуже велика, і вона стоїть, і вона чекає, як ми підемо, може, підемо жити, як підемо на пенсію. Я вам колись поїду і зроблю рум-тур оцієї квартири його. Дуже-дуже велика, яка в нього є, і вона є. І це його, це його. Я колись вам більше всього розкажу. І я, наоборот, його стримую, щоб він був осторожніший, як він платить, як він купляє, щоб він спизу робить, щоб він, наприклад, дивився на ціни, щоб він на оферти дивився. Я багато разів йому говорю, кажу: «Дивися, скільки ти стратив, ти міг на оферту подивитися, ти міг друге щось вибрати спокійно». Бо я за нього переживаю, бо пізніше це все, хто має навіть в Італії і то, і то, і то, а то треба все утримувати. Оці хати всі треба утримувати, все треба платити, один раз в рік платиться.
І взагалі, якщо ти навіть там не живеш, тобі треба все одно за них платити. Така історія. Я як спочатку в Італію приїхала, я цього не знала, а тепер я знаю, що то навіть хто має багато, це біда. І люди хочуть прямо від того, якщо, ну, тобі не потрібно, ізбавитися від того. І через це я, ось такі справи, дорогесенькі мої. І ми завжди дуже-дуже осторожно, як ми тратимо гроші. Краще на себе потратити. Краще, ну, йдемо сьогодні в ресторан, ми тратимо, і отут ми багато вчора, і ми ще будемо тратити, тому що тут дуже, дуже, дуже смачна є, називається ота з таким сиром, вона називається фокачча ді формаджо ді Рекко. Фокачча ді Рекко, дорогесенькі мої, запишіть собі. Фокачча ді Рекко. Хто живе в Лігурії, напишіть мені, чи ви знаєте, чи ви їли. Приїдьте сюди, хто живе близько, приїдьте і попробуйте, яка вона смачна. Я багато років раз, я не знала, що вона така існує. Ой, іменно перший раз я отут попробувала. Багато років назад. Він от там на полі був, грав, а я от сама так ходжу, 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 гуляю, гуляю по всіх магазинах. Зайшла в хлібний магазин, а в хлібному магазині, там, де ми купляли теж вчора, там багато всього продається такої всякої випічки, такої, і піца, і скяча, і такі всякі, отакі, ті, у нас тортики не називають, у нас отаке, воно таке простеньке, таке кустарне, як мені написали. Але це все така домашня їда, дуже похожа на не фабричну, а прямо така на домашню їду. І я прямо там купила, а вона мені говорить, це формаджо всередині є. А воно така зверху не виглядала гарно, воно таке тісто-тісто, а всередині там якийсь сир положений, і все. Отаке. Тонюньке, тонесеньке тісто, таке тонесеньке, а всередині сир. А це не сир, а це крешенца. Це крешенца. Хто живе в Італії, знає, що таке крешенца. Це не стракіно, тому що крешенца на смак інакша. Крешенца така, от як вріжеш, вона така твердіша, вона така зовсім інакша. І дають іменно крешенцу. Я перший раз, як попробувала, я прямо... Та, а воно дуже, знаєте, на що воно похоже? Я завжди думаю, ну чого ж воно мені так сподобалося з першого разу? Ну що воно таке є всередині? А воно дуже похоже на вареники. Колись в селі робили такі вареники, такі пироги в селі моя баба робила зі сиром і з маслом. Оті з сиром, тільки зі сиром. Колись робили тільки зі сиром, не давали, не мішали там ні гриби, ні бульбу, ні цибулю, нічого. Ну, посолили. О, і ті вареники зі сиром, якщо ти на другий день їх підігріла в маслі, А колись масла було дуже багато, як я була мала, в моєму дитинстві, і масло було дуже сильно смачне, пахло, не таке, як зараз, яке змішане, не знати від якої корови, як і що. І воно дуже пахне, отак воно мені нагадує, отакий смак. Я раніше того не знала. А тепер от вчора ми попробували, боже, яка вона смачна. Її треба купляти тепло, бо її деколи виносять, вона так, на такі блясі, на такі великі блясі, метр на метр на метр. І отак ріжуть, так ріжуть такими полосками, хочеш більшу, хочеш меншу, отакі от приблизно. І її тепло виносять. І той сир, він всередині ще такий ріденький-ріденький. І треба, щоб він був теплий. Він як вже теплий-теплий, холодний, він тоді застиває. Холодний зовсім не треба їсти. А отакий тепленький, коли цей сир, це всередині, там юшечка, це все то сіро, воно трошки стягнеться. І він дуже сильно смачний, та ск'яча. Я вам дуже-дуже сильно раджу купити ту ск'ячу ді Рико. А Рико тут таке малесеньке, не село, таке містечко маленьке. Ми спеціально до нього їздили навіть два рази. Я кажу, бо тільки там роблять. Вона там, так як піца наполітана, вона там, її там зробили, і сама найкраща, понастояща піца. Всюди добре роблять піцу, а от говорять, та як в Наполі, вона там трошки грубша, я так не дуже люблю, ну, я пробувала в Неаполі. Але ота як там роблять, от то Рико, і ми це Рико поїхали, і ми там знайшли теж два таких магазини, типа хлібний такий, а другий такий, що вони там роблять, прям печуть, печуть от раз і отак виносять. Виносять вам такий метр на метр, і люди встають, дві-три людини завжди приходить і бере три-чотири куски. Ну, вона дорога, ось такий кусок, такий гарненький кусочок один, буде коштувати 4 євро. Тут в центрі, де ми в одному місці купляли, коштує 14,50. Я зараз піду ще раз купляти на завтра. 14,50, а в другому місці 18,50. Там, де я купляла. Вона мені так сказала, або 18, напевно, або 18,50. І ми от, я почала за ресторан говорити, що ми тут в ресторан не дуже хочемо ходити. От за сьогодні ми йдемо, але от йдемо так, як то кажуть, per forza, тому що ті друзі йдуть, і отакі звичаї. Треба йти всім разом, отаке, таке розважальний такий вечір буде. А як ми самі, я не знаю, чи ми би ходили, ну, може би один раз пішли, ми тут кілька днів, може би один раз пішли, але ми цілий день їмо іменно ту ск'ячу, ту ск'ячу ді Рико. Тому що вона дуже-дуже сильно смачна. Ми хочемо добре поїсти, і навіть додому я привезу. Ми завжди привозимо додому. І крім того, ще таку навіть роблять, вона теж, вона ск'яча називається аль оліо. Але вони отак от тісто розмішують і пізніше так пальцями так, такі дирки пороблять, отак двома пальцями, вони так такі дирки пороблять, я бачила, як роблять. Ніж так олії оливкової налиють багато і солі зверха. Яка вона смачна, яка вона смачна. В нас тут, от, де я живу, в Тоскані, такого не роблять. І ніхто не може повторити таку добру, як роблять тут.
Ну, я закінчую про їду, але от хто це дійсно, хто багато не їздив по Італії, не пробував, бо є хто каже, а, то українська, ну, італійська їда, це всі знають, це і в Америці італійський ресторан, і в Італії, і в Італії, само собою, і на Україні повідкривали. Це і морозиво, і ресторани, це по цілому світі італійський ресторан, це номер один. Ось це я хотіла сказати вам. Я на цьому буду закінчувати і <laughs> дякую, що ви підписуєтеся. У мене тут є такий зошит, де він є? Є тут в мене такий зошит, де в мене є чорний листок, де я всіх записую на чорну дошку і буду всіх показувати. І на другий листок, де в мене будуть всі премії получати, похвалу. Ті, що погано пишуть, будуть на чорному листку. І ті, що гарно мені пишуть, я всіх виписую, я всіх запам'ятовую, і всі будуть висказані публічно. <laughs> Публічно всі нещасливі, які мені погано пишуть, але не так багато пишуть. Я нікого не блокую, тому що мені навіть подобається. Мені так смішно пишуть, і я так сміюся, і ви теж смієтеся, бо я теж, я погано говорю по-італійськи, по-українськи. Я це розумію. Наприклад, щоб сказати аранча, ви розумієте, я 20, відколи я в Італії, я завжди говорю аранча. Аранча говорю кожен раз. І тому що в мене нема маленьких дітей, в мене нема якогось українського чоловіка, що ми говоримо, треба апельсини купити, треба апельсини, апельсини дорогі, я купив апельсини, я сьогодні з'їла дві апельсини. І от та апельсина, вона в тебе 3-10 разів на день. Ти повторяєш апельсини, апельсини. А тут я не говорю апельсини ні з ким. І от завжди аранча, аранча, зі всіма аранча, аранча. І у мене прямо, я думаю, боже, то, напевне, аранча і по-українськи аранча буде. Аранчата, аранча. Дорогенькі мої, багато є всього розказати. Я зараз виходжу, йду гуляти трошки, я хочу розслабитися, сама-сама одна, походити. Зараз він тут прийде, але вже от темніє. Він сказав, почне темніти. Це приблизно четверта, пів п'ятої він прийде сюди. І я йому дам ключі, бо у нас тільки один ключ, в деяких гостиницях дають два ключі, нам дали тільки один ключ. Або я тут зараз вийду, там йому по дорозі дам цей ключик, або він сюди прийде і подзвонить, і тоді я вийду. Ось так, я сьогодні на вечерю, ось так іду, таке у мене таке платтячко, таке чорненьке. Є у мене отакий кулончик, який я собі сама купила, якому вже буде 15 років. Ну, 15, напевно, 12 буде. 12 років, я його дуже сильно люблю.
Ви його будете дуже часто бачити у мене, бо я його завжди ношу. У мене ще там якийсь золотий є, я таке не ношу, я не люблю таке. Сваровський. От він мені купив ще на початку Сваровський і таке, і таке. Я кажу, я в тому не буду ходити, тому що я більше спортивна, я кожен день, кожен день спортивна. А оце я собі купила, і в мене 12 років, і я вже дуже ношу, і ви завжди в мене будете бачити. І тут мені вже багато компліментів зробили, і ви цілу зиму будете бачити в тому. Тут багато таких є тих таких ланцюжків, я не знаю скільки, 5-6. І так ззаді воно так на гачок. Дуже скоренько, гарно закривається. І багато-багато років назад я заплатила 60 євро. Це така біжутерія, це не є дорого, це не є тано. В цей час було 60 євро. Такі. Я вам багато ще всього розкажу, багато, багато розкажу, тому що я вам розказую за моє життя, за моє життя, таке, як в мене було, як я би поступила. Я ніколи нікого не копіюю. Я тихо-тихо роблю своєю головою. Я прислухаюся сама до себе і думаю, і я вже планую, як воно буде далі, чи в мене є sesto senso. Дуже сильно в мене sesto senso, це означає шосте почуття. Шосте почуття в мене є. От я вже знаю, що буде і як буде на майбутнє. От я, ну, то багатьох, і, ну, я вам розкажу, це дуже-дуже, дуже добре мати <laughs> шосте почуття, але це не всіх є, це не всіх є. Це просто треба знати, що ти в житті хочеш. Оце дуже легко, що ти в житті хочеш. І отак поступати. Поступати так. Я вам багато всього розкажу, мені треба вже йти, дати ключі. І я виходжу, бо я теж хочу погуляти ще гарно. І гарного вечора, і дякую, і щасливого неба над Україною, над Україною, щасливого неба і над цілим світом. І дякую захисникам, тим хлопцям, які сидять там в болоті, в рові, які не миються, які погано харчуються, там курять багато, там і випивають. Це таке життя тяжке, таке життя тяжке. Хто би міг подумати, що ті наші звірі, сусіди напали так. Отак. Triste, дуже triste. До побачення, до скорої зустрічі.